Вітаю вас, шановні студенти! В цьому відео я покажу, як зберігати два де малюнки, а також відео з анімації, яку ми створили. Спочатку покажу, як зберегти малюнок. Ну, найпростіший варіант – це просто зробити скріншот того виду, який вас цікавить. Або можна зайти ось так, файл, вибираємо експорт, два де графіка. Тоді ви вибираєте папку, в яку ви хочете зберегти картинку. Ось тут ви можете вибрати, в якому форматі, можна в JPEG, пі ді еф, навіть є в автокадівському форматі, тобто є варіанти. Я вибираю в JPEG. Далі, ось тут є параметри налаштування, давайте я так трошки це вікно зменшу. Option, так. І тут можна, якщо от зняти галочку, то ви можете задати вручну отут от розміри самого зображення. А по замовчуванню стоїть розмір виду, те, що от видно у вас у вікні. І натискаємо на експорт. Ось тут можете назву вказати, так, воно мені збережеться в практичний SketchUp. Я можу написати, наприклад, малюнок один. Все. І нажимаю на експорт. <clears throat> І тепер практичний SketchUp, де він є, ось він, цей малюнок. Ось малюнок, який ми зберегли. Якщо вам треба якийсь інший малюнок, так, ви вибираєте ракурс і так само файл експорт і зберігаєте. Що стосується збереження відео, перед тим, як вже зберігати його і формувати відео із тих ваших анімацій, вам потрібно, ось тут лоток можна заховати, щоб у вас більше вміщалося в кадр. Так? Ось тут на лотку є така кнопочка Auto Hide, тобто автоматично заховати. От. І як тільки ви підводите мишку, воно буде з'являтися. Забираєте мишку, зникає. І перед тим, як зберігати, вам потрібно перейтися по черзі всі відео і налаштувати, ну, все, якщо вже було все готове. Я е, самий перший свій кадр е, видалила, е, тому що там якийсь був такий різкий перехід, і в мене по факту оцей буде перший кадр, далі оце другий кадр, третій кадр, четвертий кадр, п'ятий. Наїхали на кухню, далі тепер від'їхали в сусідню кімнату і ще в сусідню кімнату.
Потім я сцена назад відкочуюсь наверх і е, з, від, з обрізаним е, якби, січною площиною переднього виду ми обрізали, і ось в мене останній кадр. Отже, я вважаю, що мені добре, я тепер можу зберегти. Я заходжу в файл, вибираю експорт і вибираю анімація, і вибираю відео. Ось тут е, так само можна зайти, ну, вибрати, в яку папку ви хочете зберігати. Так, я собі його там назву, наприклад, відео. Можете назвати відео один. Ось тут є кнопка Options. Тут можна вибрати якість відео. От, Full H D, тобто можна кращу або гіршу якість. Я не буду ставити дуже високу якість, щоб дуже довго не чекати. Тут можна вказати ще затримку відео на, на анімацію. Ні, то не тут, пардон, зараз покажу, чекайте, звідси зайду. Якщо зайти в камера, так, зараз тут десь є анімація, вже відео. А от, відео, анімація і settings, настройки. І ось тут саме верхня вкладочка, тут можна вказати, скільки секунд е, триватиме е, анімація кожного кадра. Чим більші у вас переходи між кадрами, тобто ви розвертаєте модель, ставите з іншого боку дивитися, так, то треба ставити трошки більше е, час. У мене стоїть зараз три секунди. Ось тут треба поставити нуль, це затримка кожного кадру. Тобто перед тим, як починає рухатися анімація, може бути якась затримка. Там одну-дві секунди, скільки хто хоче. Так, можете попробувати, ну, я наразі зняла. Після того, як ви це от налаштували, так, програма це вже запам'ятає. І тоді ви вже робите експорт. Експорт і вибираєте анімація відео. Знову ж таки, тут є якісь формати. Так, я тут нічого не змінюю. Назву можете змінити, як хочете. Так, в опціях ось тут можна налаштувати якість. Ось тут можна поставити, тут можна поставити розміри відео. А, отут треба галочку треба зняти, тому що, щоб ви після останнього кадра не переходили знову на, на перший. От, бо по замовчуванню тут галочка стоїть, її треба зняти. Ну і, в принципі, все.
Я тут нічого не змінюю, тому я тут налаштувань не змінюю. Якщо ви хочете змінювати, вибираєте Custom і вибираєте ось ширину відео і так далі. Я залишаю сімсот двадцять, нажимаю на ОК і нажимаю на експорт. Залежить від того, який, наскільки багато ви кадрів ну, врахували в своє відео, так, і від потужності комп'ютера так само буде швидкість залежати. Ну, от в мене, скільки в мене тих сцен? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, дев'ять сцен. От, ну скільки там, одна хвилина, ну, тридцять сім секунд, зараз приблизно одна хвилина. І потім е, це відео можна вже переглянути в якомусь відеоредакторі. Якщо вам щось не сподобається, звичайно, ви можете кожного разу змінити будь-яку сцену, виправити кадри, що хочете. Зараз ще кілька процентів. Все. Е, і якщо я зараз зайду, ось моє відео. Ну, видно, що якість не найвища, там є певна така нечіткість, але для такого пробного відеоролика достатньо. Ви можете налаштувати самі, так як хочете. Так, на цьому все. Дякую за увагу.